Кожну правильну відповідь 10 гривень отримаєш. Твоє завдання, я тобі показую футболіста, тобі треба сказати клуб, в якому він грає. З легенького почнемо.
В Челсі.
Добре.
То хто? Ну все, я казав, що гроші збережу.
Давай, я тобі даю можливість.
Ну, Хто то? На Кри, коротше.
Ні.
Дніпро.
Правильно, Дніпро. І останній.
Але ти є. Динамо.
Ні.
Ну він прям похожий, що грає в Динамо.
Похоже, що грає в Динамо?
Так, ну я зможу поняти так.
Ну ні. Ну а по чому він похожий? Ну як ти определяєш?
Ну дивись. Диви, яке лице в нього файне.
Де він може грати? Давай подумаємо. Останню можливість тобі даю. Зі всіх українських клубів. Дивись, він грає в клубі. Вони себе асоціюють з таким звірем, як вовк.
Полісся. Ні. Та, сюди. Полісся, та?
Ну, бачиш, можеш, коли хочеш.
Ну я тебе намахав, я тобі не збережу гроші.
Ну, я ж людина слова, тому 30 гривень твоїх, 10 і на то за Полісся.
Так.
Все, йди купи собі булочку.
Ну я тобі вдячний.
Я тобі теж. Ну, потисни, може, руки одне одному.
Давай.
Ну, давай.